Вітаю вас, дітки! Сьогодні на занятті з математики я пропоную вам закріпити знання про число і цифру один та довжину предметів. А зараз я запрошую вирушити у парк. Але щоб дістатися парку, треба правильно викласти доріжку з оцих смужок. Дітки, скільки ви бачите смужок? Чи всі смужки однакові за довжиною? Їх необхідно порівняти. Для цього необхідно смужки прикласти одну до одної, рівняючи по одній вузенькій стороні. Ось так. Подивіться. Якого кольору довша смужка? А коротша? Яка смужка найдовша? А яка смужка найкоротша? Чи всі смужки однакові за довжиною? Тепер давайте спробуємо викласти всі три смужки. Спочатку покладемо довгу смужку, потім коротшу, а потім найкоротшу. Ось так. Ось, дітки, ми і потрапили з вами до парку. Подивіться, будь ласка, які гарні дерева ростуть у парку. Скільки їх? Багато чи мало? А листячка на деревах? А скільки ялинок у парку? Правильно, одна. Так як ялинка одна, вона позначається ось такою цифрою один. Обведіть цифру пальчиком. Яка це цифра? Так, вірно, це цифра один. Дітки, а тепер подумайте і скажіть мені, будь ласка, чи можемо ми позначити цифрою один усі дерева в лісі? А чому ні? А тепер, дітки, нам треба поєднати картинки з цифрою один тільки ті, де зображений один предмет. Які картинки підійдуть нам? Зараз перевіримо. Дудочка, яблуко та м'яч. Ви молодці!
А зараз, малята, давайте допоможемо тваринкам потрапити до домівки. Проведіть зайчика по довгій стежці. До якого будиночку він прийде? Ось до червоного. А лисичку нам треба провести по короткій стежці. Куди вона прийде? Ви молодці! До нової зустрічі!